Так, всім привіт! Ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні я вам розкажу, як готувати червоний соус для шаурми. Він же при цьому є е, домашнім табаско. Тобто всім, всім знають відомий соус табаско. Е, його можна насправді схоже щось на нього приготувати в домашніх умовах. Насправді, ну, не, не таке гостре, тому що для такої гостроти треба конкретний перець спеціальний мати. А з такого звичайного перця, який у нас в Україні продається, червоного, е, ну, можна зробити щось наближене, але не настільки гостре. Що насправді добре, тому що табаско дуже гострий, а в нас тут щось буде більш їстівне насправді, тому що ну, табаско їсти нереально, там лише три краплини на всю страву, і страву вже неможливо їсти. А ми зробимо таке, щоб пересічний українець міг, в принципі, нормально їсти і не, не дуже, щоб при цьому горів рот, шлунок і все інше. При цьому цей же, цей же соус, за який я кажу, за який ми зараз будемо готувати, його, його ж використовують насправді у шаурмі, яку ви бачите, там продають у всяких цих закладах вуличного харчування. Щоб цей соус приготувати, нам треба взяти ось просто звичайний червоний перець, який продають в, в магазинах. Треба його порізати на такі невеличкі шматки. Я зразу кидаю в чашу для блендеру. Причому кидайте разом з кісточками, тому що кісточки, у них насправді вся гострота, от і весь смак перцю. Вони потім в блендері перемеляться і дадуть хороший перцевий смак і гостроту. Так, все, ось я все нарізав. Далі у нас, в принципі, є два шляхи. Або ми сюди е- насипаємо всі інгредієнти, які нам треба для маринування, і залишаємо це все маринуватися тиждень. Це насправді більш правильний шлях. Тобто нам цей перець в реальності треба в ідеалі зараз е- засипати інгредієнтами. Ну, на, на три перчини треба одна столова ложка солі, десь дві столових ложки оцту. Можна навіть три дати, якщо любите трошки кисліший. Навіть три столових ложки оцту. Тобто у нас тут е, сіль, е, оцет і перець, все. Е, якщо ви хочете це маринувати, е, тоді треба ну, дуже добре це перемішати все. І можна ще залити трошки водою, щоб е, доверху, або без води. Е, і залишити це на маринування на тиждень десь. Ну, якщо, якщо ви не заливаєте водою доверху, тоді треба раз в день перемішувати просто хоча б. Тобто воно от маринується, в якісь, якусь банку краще це пересипати все. Раз в день цю банку відкриваєте, перемішуєте і залишаєте далі. І все це маринується при кімнатній температурі.
Е, якщо у вас немає цілого тижню, цілого тижню, тижня часу, як я, наприклад, як, наприклад, у мене зараз, я не хочу цілий тиждень цей соус готувати, то це не біда, він майже такий самий насправді вийде і без маринування. Просто змішуєте всі ці інгредієнти, які я зараз змішав, і е, берете блендер, е, і в блендері просто все це дуже-дуже дрібно перемішуєте. Старайтесь настільки перемішати, щоб аж кісточки всі розмололися. Настільки сильно проблендерити все, щоб розмололись кісточки. І після цього ваш соус буде готовий. Якщо ж ви обрали шлях маринування, тоді промаринуйте це тиждень, щодня там перемішуючи, ну, це закрита, закрита банка має бути, щодня її перемішуєте цілий тиждень. І потім знову ж таки через тиждень е, треба її проблендерити, так само, як це буду зараз робити з ходу. Все після блендерування, як бачите, ось приблизно ось такий соус виходить. Бажано цьому соусу, щоб дати постояти десь хвилин двадцять-тридцять в холодильнику, і далі його можна використовувати на шаурму там і тому подібне. Е, ну, ось такий, в принципі, рецепт соусу на шаурму або також ще соусу, домашнього соусу табаско за сумісництвом. Так що такий рецепт, так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. Слава Україні та З С У, на все добре.